Доброго ранку! Сьогодні восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тематичний день в старшій групі. Безпека на дорозі. Тема Школа світлофорних наук. Дітки, доброго ранку, доброго дня! Я сьогодні хочу з вами поговорити про безпеку на дорозі, про правила дорожнього руху. Тож сідаємо зручно та дивимося на екран. Послухайте загадку та відгадайте її. Командуючи жезлом, він направляє і всім перехрестям один управляє. Він немов чарівник, машин дресирувальник, а ім'я йому регулювальник. Правильно, дітки. Ось він завітав сьогодні до нас, регулювальник. Нам сьогодні допомагає зайчик. Він каже: стій. Овечка каже: приготуйся. Ви бачите, як тримає жезл? А їжачок каже: йди. Але на вулиці, дітки, є ще один головний герой, без якого дуже важко обійтися в великих містах та й маленьких. Це що? Як переходиш вулицю, то завжди зупинись і перш за все з увагою на мене подивись. Я шлях кажу надійний, де небезпек нема. Трикольорові очі я маю не дарма. Давайте згадаємо. Так, ви вже відгадали, що це світлофор. Коли горить зелений колір, що ми, дітки, робимо? Так, ми переходимо дорогу. Коли горить жовтий, так, це означає приготуйся. І червоний, так, ми стоїмо. Завжди будьте уважні і слідкуйте за світлофором.
Ось ви бачите також світлофор. І ось зараз дівчинка буде переходити дорогу, тому що загорівся зелений колір світлофора. Вона буде переходити, тому що є тут розмітка, пішохідний перехід. А зараз згадаємо, з якими знаками ми вже знайомилися. І сьогодні я вас познайомлю ще з одним новим знаком. Так, що це за знак, дітки? Пішохідний перехід, вірно. Він розташований в прямокутничку блакитного кольору. На трикутнику зображено перехід та людина переходить. А це що за знак? Підземний пішохідний перехід. Також в блакитному прямокутнику та намальовані сходинки, і людина спускається вниз. А ось, дітки, знак означає місце для стоянки транспорту. Запам'ятайте цей знак. Будьте, дітки, на дорозі завжди уважними, тому що від цього залежить наше, ваше здоров'я, життя. Ось ще раз подивіться. Наземний пішохідний перехід, підземний пішохідний перехід та надземний. Наземний і надземний не путайте, дітки. Наземний ми переходимо по пішохідному переходу, а надземний – це перехід над землею. І ви по сходинках підіймаєтесь, проходите по місточку та спускаєтесь вниз. Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Так, звісно, ви знаєте, це зебра. Ось ви бачите і знак, пішохідний перехід, і намальована зебра. А як ви думаєте, а чому так назвали зебру? Так, тому що вона має два кольори. Цей перехід має два кольори, як і справжня дика тваринка зебра. Дітки, а ще сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт спеціального призначення.
Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком, примчить швиденько, і біда людей у мене боком. Так, правильно, це пожежна машина. А чому вона так поспішає? Так, тому що горить чиєсь майно, або поле, або гараж. Тому пожежники спішать на виклик. Дітки, а чому пожежна машина має червоний колір? Так, щоб можна було далеко її побачити, адже червоний колір дуже яскравий, дуже далеко видно. Якщо поруч небезпека, чи зло задумає зловмисник, знай, що поруч недалеко завжди є захист. Для нас корисний, дітки. Це хто? Так, це поліція. І на якому транспорті вона приїде? Так, поліцейська машина, поліцейський автомобіль. Швидка спішить на допомогу, звільняють їй усі дорогу. Доставить швидко лікарів, як хтось раптово захворів. Я думаю, що ви часто бачите в місті, як швидка мчить і як вона поспішає на допомогу. І всі автомобілі поступаються дорогою. Це правильно, тому що потрібно швидко лікарям доїхати до людини, яка захворіла. Дітки, а тепер згадаємо, за якими ж номерами телефонів ми викликаємо швидку допомогу. Так, один, нуль, три. Давайте всі разом повторимо. один, нуль, три. А пожежний автомобіль один, нуль, один. Ще раз давайте. один, нуль, один. А якщо ви побачили когось зловмисника, то за яким ми викликаємо поліцію? один, нуль, два. Повторіть зі мною. один, нуль, два. Дітки, автомобілі, коли отримали, не автомобілі, коли диспетчер отримав інформацію, то він повідомляє. І пожежників, і лікарів, і поліцейських, куди їм потрібно вирушити у справах. І е, таким чином е, вони їдуть та наспівують ось таку пісеньку. Ми машини незвичайні, є сирена, маячок. Як мчимо ми на завдання, дай дорогу, новачок. Якщо хтось є новий на дорозі, якийсь водій, то вони не знають ще всіх правил, але повинні знати. І тоді водії пожежної машини, водії швидкої е, машини та поліцейської натискають на сирену, щоб новачки поступилися дорогою. Дітки, ось ви бачите, пожежний автомобіль, машина пожежна, поліцейський автомобіль та автомобіль швидкої допомоги, які є дуже необхідні в житті людини. А зараз ми переглянемо, як потрібно поводитись на дорозі. Потрібно переходити вулицю тільки по пішохідному переходу, тільки на зелений колір світлофора, виконувати команди регулювальника. Адже ми на самому початку заняття я вам загадала загадку про регулювальника. Дітки, не порушуйте правила, користуйтеся підземними переходами, обходьте автобус ззаду, а трамвай спереду. Адже ви рухайтеся, дітки, через дорогу переходите тільки з дорослими. Тому слухайте дорослих, не порушуйте правил дорожнього руху. Бережіть життя, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Переходьте тільки на зелений колір світлофора дорогу. Тримайте міцно дорослих за руку. Дітки, Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про знаки, які є при дорогах, про світлофор, про пішохідний перехід. Будьте обачні на дорогах, слухайте дорослих, не вибігайте на дорогу, якщо навіть туди вистрибнув ваш улюблений м'яч або покотилась коляска з вашою улюбленою лялькою. Бережіть себе та будьте мені здорові. Я вам кажу, дітки, до побачення, до нових зустрічей!